Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду, і сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – 26 та 27 серпня. Вівторок, 26 серпня. Захід. У західних областях небо у вівторок буде переважно ясним чи з невеликою хмарністю. Та все ж у Волинській і Рівненській областях можливі короткочасні дощі протягом дня, особливо у північних частинах цих областей. В інших областях заходу нашої країни без опадів. Вдень повітря прогріється до близько плюс 20, плюс 22 градуси. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 7, плюс 10 градусів. Вітер західний, помірний, близько 4 метрів за секунду. На півночі вранці пройдуть короткочасні дощі в усіх без виключення областях півночі нашої країни. Але вже по обіді опади припиняться, хмари розсіються. Стане досить прохолодно, вдень близько плюс 17, плюс 20 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс 8, плюс 11 градусів. Вітер південно-західний помірний 5-6 метрів за секунду. Центр. У центральних регіонах нашої країни хмарно з проясненнями. Ранок буде похмурим, та вдень очікується більше сонця. Опади малоймовірні, денна температура повітря протягом дня підніметься до близько плюс 20, плюс 24 градусів. Нічна опуститься до плюс 10, плюс 13 градусів. Вітер південно-західний близько 6 метрів за секунду. Загалом день в центральних областях буде досить комфортним та сухим. Схід. У східній частині України переважно ясна погода з невеликою хмарністю. Без опадів цього дня. Вдень сухо та комфортно. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 22 до плюс 24 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до близько плюс 10, плюс 12 градусів. Вітер переважно північно-західний, слабкий, близько 4 метрів за секунду. Південь. На півдні вівторок буде теплим, сухим та сонячним. Жодних опадів цього дня тут не прогнозується. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі опустяться до плюс 12, плюс 15 градусів. Вітер очікується південно-західний, помірний, близько 6 метрів за секунду.
Середа, 27 серпня. Захід. У західних областях продовжиться тепла погода з помірною хмарністю. Дощі цього дня малоймовірні. Вдень повітря прогріється до плюс 22, плюс 25 градусів. Вночі знову ж таки буде доволі свіжо – плюс 9, плюс 12 градусів. Небо зранку часом вкрите легкими хмарами, але суттєвої хмарності не буде. Вітер переважно західний, слабкий – 2-3 метри за секунду. На півночі вдень очікується малохмарна погода, та все ж без опадів цього дня. Температура повітря в північних областях вдень буде невисокою та коливатиметься на рівні плюс 19, плюс 23 градуси. Вночі опуститься до близько плюс 8, плюс 11 градусів. Вітер північно-західний, помірний, близько 4 метрів за секунду. Центр. У центральних областях сонячно та з легкою хмарністю, дощів не буде. Вдень синоптики прогнозують температуру повітря на рівні плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів. Вітер північно-західний помірний, близько 4 метрів за секунду. Схід. На сході також сухо і тепло. Вдень температура повітря очікується на рівні плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі близько плюс 13 градусів. На Харківщині вночі прохолодніше, близько плюс 10. Вітер переважно південно-західний, слабкий, 3 метри за секунду. Південь. У південних областях цього дня буде майже спекотно. Жодних опадів не очікується. Денна температура повітря прогріється до плюс 26, плюс 28 градусів. Нічна опуститься до близько плюс 15, плюс 17 градусів. Вітер південно-західний близько 6 метрів за секунду. Над узбережжям небо ясне, можливі лише поодинокі хмаринки. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!